Marie Cooking. Вітаю усіх! Квари – грузинські вареники. Коли ти починаєш їх їсти, то просто неможливо відірватися. Тож сьогодні в нас грузинські вареники з сулугуні. Перший етап – це тісто. Розбийте в миску одне яйце, додайте дрібку солі, 2 столові ложки олії та гарненько перемішайте. Влийте 250 мл сироватки, перемішайте. Далі просійте 4 склянки борошна у 2 підходи. Спочатку всипте половину борошна, перемішайте вінчиком. Далі всипте другу половину і замісіть тісто руками. Тісто має бути досить пружнім на дотик. Залиште тісто відпочивати на 20 хвилин, попередньо загорнувши в харчову плівку. Приступаємо до начинки. Натріть на терці 300 г сиру сулугуні, візьміть пів помідора, очистіть від шкірки, дрібно наріжте, додайте до сиру. Далі подрібніть пучок петрушки і також додайте в начинку. Наостанок додаємо хмелі-сунелі 1 чайну ложку, чорний перець пів чайної ложки та сіль пів чайної ложки. Все добре перемішуємо. Тепер будемо ліпити вареники. Сформуйте жгут із тіста, розріжте на дві частини, присипте борошном, розкатайте тонко одну частину тіста. За допомогою натиску чашки зробіть округлі форми. Це і будуть наші заготовки для вареників. Зайве тісто прибираємо. На кожен кружечок викладаємо 1 чайну ложку начинки. Формуємо вареник, щільно защіплюючи краї. Також можна сформувати ось таку косичку круговими рухами пальців. Викладаємо вареники на припилений борошном піднос. З другою частиною тіста робимо всі ті ж самі кроки. І як результат, у нас вийде два підноси із варениками. Для сервіровки вареників наріжте дрібно одну цибулю та 100 грамів сала. Нагрійте 2 столові ложки олії, обсмажте цибулю, потім сало.
Додайте пів чайної ложки солі, смажте до золотисто-коричневого кольору. Далі в каструлю налийте воду та трішки підсоліть. Воду доведіть до кипіння. В киплячу воду викладіть вареники. Раджу варити не більше 12 вареників за раз. Вареники обов'язково перемішайте. Вареники варити хвилин 5 після того, як вони спливуть. Гарячі вареники викладаємо в ємкість зі смаженою цибулею та шкварками та додатково додаємо 2 столові ложки олії. Обкатуємо вареники в олії та шкварках. Грузинські вареники квари з сулугуні готові. Для всіх любителів грузинської кухні раджу обов'язково приготувати цю смакоту. Найбільше мені подобається в цій страві, як поєднуються грузинські та українські мотиви. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете бачити більше рецептів, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Бажаю усім смачного!